У Черкаському обласному онкологічному диспансері з'явилося обладнання, що дозволяє досліджувати родинки. Німецька техніка може за кілька хвилин визначити, чи не становить утворення онкологічної загрози організму. Провести діагностику зможуть всі охочі. Детальніше у сюжеті.
Черкаський онкодиспансер відтепер має обладнання, що дозволяє швидко і точно визначити безпечність утворень на шкірі. Сучасний цифровий дерматоскоп FotoFinder тисяча німецького виробництва працює швидко і безболісно. Лінзу апарата прикладають до шкіри, проводять сканування і відеофіксацію. Потім отримані результати аналізує комп'ютер.
Він дозволяє проводити дослідження новоутворень шкіри досить з високою достовірності, ставити, встановлювати діагнози як злоякісних, так і доброякісних новоутворень шкіри. Найбільша його перевага в тому, що він дозволяє фіксувати утворення, тобто робити фотографії в високій роздільній здатності з високим досить збільшенням утворення, фіксувати їх, відповідно дозволяє потім спостерігати за ним через певний проміжок часу, якщо, наприклад, багато ново-, багато утворень доброякісних, за ними потрібно слідкувати періодично, і він дуже гарно дозволяє дивитися динаміку, чи він збільшується, чи він змінюється взагалі якось ця, ця родимка, чи це новоутворення.
Апарат використовують під час прийомів відвідувачів закладу. Пройти обстеження можуть усі охочі, безкоштовно, але за направленням від сімейного лікаря. Дерматоскоп придбали за власні кошти закладу для того, щоб покращити надання медичних послуг. Він замінить уже застарілий пристрій, яким користувалися раніше. Адже у закладі багато уваги приділяють осучасненню обладнання та навчанню медпрацівників.
Послуги мають бути якісними, тому наше прагнення до більш якісного обладнання, хоч, хоч це дороговартісне, хоч це не таке вже і дороге, але надто важливе, тому що якість послуги має бути перед, перед усе, для того, щоб розібратися з новоутвореннями на шкірі, які є. Насамперед це меланома, яка невуси, які необхідно спостерігати для того, щоб не пропустити перетворення в злоякісний стан. Тому це дуже важливо і для наших пацієнтів це край необхідно, і це велика допомога лікарю для того, щоб надавати якісну послугу.
Надання якісних медичних послуг надзвичайно важливе в будь-який час, і дуже добре, що в Черкаському онкодиспансері знаходять можливість робити це за допомогою сучасного обладнання. Владислав Бедренець, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «ILDANA».